Дорогі п'ятикласники, тема відеоуроку – ділення натуральних чисел. Повторюємо арифметичну дію ділення. Почнемо з прикладу. У квітковому магазині є сорок п'ять троянд і необхідно скласти з них п'ять букетів. Запитання, по скільки троянд треба класти в один букет? Іншими словами, ми повинні сорок п'ять поділити на п'ять, тобто знайти таке число, добуток якого і числа п'ять дасть нам сорок п'ять. сорок п'ять поділити на п'ять дорівнює дев'ять, оскільки дев'ять помножити на п'ять дорівнює сорок п'ять. Таким чином, виконуючи ділення числа сорок п'ять на число п'ять, ми шукаємо таке число, добуток якого і числа п'ять дорівнюватиме сорок п'ять. У загальному вигляді число А поділити на число Б буде дорівнювати такому третьому числу С, якщо добуток цього числа С і числа Б дасть нам наше число А. Дію, за допомогою якої за добутком і одним із множників знаходять інший множник, називають дією ділення. Розглянемо компоненти дії ділення. А поділити на Б дорівнює С. Число, яке ділимо, називаємо ділене. Число, на яке ділять, називають дільник, а результат дії ділення називають часткою. Частка показує, у скільки разів ділене більше за дільник. Правильність виконання ділення ми можемо перевірити дією множення. І запам'ятаємо, що дія ділення є оберненою до дії множення. Розглянемо окремі випадки ділення. А поділити на один дорівнює А. Це означає, що будь-яке число поділити на один у результаті одержимо те саме число. А поділити на А дорівнює один означає, що будь-яке число поділити само на себе в результаті одержимо один. нуль поділити на А дорівнює нуль. Але запам'ятайте, що на нуль ділити не можна. Зробимо пояснення цього твердження. Припустимо, що п'ять поділити на нуль дорівнює якомусь числу b. Тоді це повинно означати, що b помножити на нуль дорівнює п'ять, але це ж неправильна рівність. Ми знаємо, що будь-яке число помножити на нуль в результаті одержимо нуль. Отже, наше припущення було неправильним, і ми робимо висновок, що на нуль ділити не можна. Розглянемо ділення натурального числа на розрядну одиницю. Щоб поділити натуральне число, що закінчується нулями, на десять, сто, тисячу тощо, треба відкинути справа в цьому числі стільки нулів, скільки у числі, на яке ми ділимо. Розглянемо приклади. двісті сімдесят поділити на десять.
У числі десять один нуль, тому у числі двісті сімдесят ми відкидаємо справа один нуль і результат буде двадцять сім. Наступний приклад. тридцять вісім тисяч поділити на сто. У числі сто у нас два нулі. Отже, в заданому числі ми відкидаємо два нулі і одержимо результат триста вісімдесят. Письмове ділення натуральних чисел ми виконуємо способом, який називається куточком. Розглянемо ділення куточком на прикладах. Умова. сімнадцять тисяч п'ятсот сорок два поділити на сім. Починаємо ділення. Ми починаємо з самого початку. один менше, ніж сім, ми далі продовжуємо сімнадцять. сімнадцять можемо поділити на сім. Ми шукаємо таке число найближче до сімнадцяти, яке поділиться націло на сім. Знаємо, що чотирнадцять поділити на сім буде два, отже в частку записуємо два. Перевіряємо. два помножити на сім дорівнює чотирнадцять, підписуємо і віднімаємо. сімнадцять відняти чотирнадцять буде три. Число, яке ми одержали в результаті віднімання, повинно бути меншим, ніж дільник. Завжди це перевіряйте. Зносимо наступну цифру п'ять. тридцять п'ять поділити на сім дорівнює п'ять, у частку записуємо п'ять. п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять, віднімаємо, тридцять п'ять відняти тридцять п'ять буде нуль, але нуль ми не записуємо, а зносимо далі цифру чотири. Зверніть увагу, ми знесли чотири, але чотири менше, ніж сім, і в цьому випадку в частку треба записати нуль, що ми зараз з вами і зробили. І тільки після цього будемо зносити наступну цифру два. сорок два поділити на сім буде шість. Перевіряємо, шість помножити на сім – сорок два. При відніманні одержуємо нуль. Це означає, що ділення закінчено. Результат дві тисячі п'ятсот шість. Наступний приклад. вісім тисяч шістсот тридцять шість поділити на шістдесят вісім. Починаємо ділення. вісім менше, ніж шістдесят вісім, продовжуємо далі. вісімдесят шість можемо поділити на шістдесят вісім. Візьмемо по одному, запишемо в частку один. один помножити на шістдесят вісім буде шістдесят вісім. Виконуємо віднімання. вісімдесят шість відняти шістдесят вісім дорівнює вісімнадцять. Знову ж таки перевірте, що число, яке ви одержали в результаті віднімання, повинно бути меншим, ніж дільник. Зносимо далі цифру три.
Одержуємо сто вісімдесят три, будемо ділити на шістдесят вісім. Візьмемо по два, перевіряємо. два помножити на шістдесят вісім. два помножити на шістдесят буде сто двадцять, два помножити на вісім – шістнадцять, сто двадцять додати шістнадцять буде сто тридцять шість. Підписуємо і виконуємо віднімання. сто вісімдесят три відняти сто тридцять шість, одержимо сорок сім. Знову перевірили, що число, яке одержали в результаті віднімання, а саме сорок сім, повинно бути меншим, ніж дільник. І тільки після цього ми зносимо наступну цифру шість. чотириста сімдесят шість будемо ділити на шістдесят вісім. Спробуємо взяти по сім, перевіримо. сім помножити на шістдесят буде чотириста двадцять. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість, чотириста двадцять плюс п'ятдесят шість і дорівнює чотириста сімдесят шість. Підписали і при відніманні одержали нуль, що означає ділення закінчено. Результат сто двадцять вісім. Будемо тепер працювати з підручником номер триста дев'яносто чотири. Необхідно виконати ділення на розрядну одиницю. Перший приклад чотириста сімдесят поділити на десять. У числі десять у нас один нуль, тому у числі чотириста сімдесят справа забираємо, відкидаємо один нуль. Результат сорок сім. Друге завдання. дві тисячі дев'ятсот поділити на десять. У числі десять маємо один нуль. Справа у числі дві тисячі дев'ятсот прибираємо один нуль і одержимо результат двісті дев'яносто. Третє завдання. п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят поділити на десять. Знову ж таки повинні справа відкинути один нуль і одержимо результат п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. Четверте завдання. п'ять тисяч двісті поділити на сто. У числі сто ми маємо два нулі, тому у діленому ми відкидаємо справа також два нулі, результат буде п'ятдесят два. П'яте завдання. тридцять сім тисяч необхідно поділити на сто. У числі сто маємо два нулі, у діленому відкидаємо справа також два нулі, одержуємо результат триста сімдесят. Шосте завдання. двісті тридцять вісім тисяч треба поділити на тисячу. Міркуємо, що в числі тисяча у нас три нулі, тому в діленому ми також відкидаємо три нулі і одержуємо результат двісті тридцять вісім.
Сьоме завдання. три мільйони поділити на десять тисяч. У числі десять тисяч ми маємо вже чотири нулі. Тому у діленому ми повинні відкинути справа також чотири нулі і одержимо результат триста. Восьме завдання. один мільйон сорок тисяч поділити на тисячу. У числі тисяча маємо три нулі, тому у діленому справа відкидаємо також три нулі і записуємо результат одна тисяча сорок. Ми навчилися виконувати ділення на розрядну одиницю, тобто на десять, сто, тисячу, десять тисяч тощо. Розглянемо номер триста дев'яносто шість. Виконати ділення. Зараз будемо виконувати ділення куточком. Починаємо з першого завдання. дві тисячі вісімсот тридцять два необхідно поділити на дванадцять. Починаємо ділення. два менше, ніж дванадцять, рухаємося далі, беремо двадцять вісім, можемо поділити на дванадцять. Візьмемо по два, адже два помножити на дванадцять дорівнює двадцять чотири. Тепер виконуємо віднімання. двадцять вісім відняти двадцять чотири дорівнює чотири. Знову перевіряємо число, яке одержали після віднімання, повинно бути меншим, ніж дільник. Після цього зносимо наступну цифру три. сорок три поділити на дванадцять будемо брати по три, адже три помножити на дванадцять дорівнює тридцять шість. Виконуємо знову віднімання. сорок три відняти тридцять шість дорівнює сім. сім менше, ніж дванадцять, ми це перевірили і тільки після цього зносимо наступну цифру два. сімдесят два поділити на дванадцять беремо по шість. Виконуємо множення шість помножити на дванадцять, шість помножити на десять – шістдесят, шість помножити на два – дванадцять, шістдесят плюс дванадцять і буде сімдесят два, і віднявши ми одержуємо нуль, що означає, що ділення закінчено. Результат двісті тридцять шість. Друге завдання. сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять необхідно поділити на тридцять сім. Виконуємо ділення куточком. Починаємо ділення. Беремо сімдесят п'ять поділити на тридцять сім. Візьмемо по два. Виконуємо тепер множення два помножити на тридцять сім. два помножити на тридцять буде шістдесят, два помножити на сім – чотирнадцять, шістдесят плюс чотирнадцять дорівнює сімдесят чотири. Виконуємо тепер віднімання, п'ять відняти чотири буде один. Далі зносимо цифру вісім. Після того, як знесли, ми одержали вісімнадцять, але вісімнадцять менше, ніж тридцять сім, і в цьому випадку, це особливий випадок, треба поставити у частку нуль.
Що ми зараз і зробимо? Можемо себе перевірити. нуль помножити на тридцять сім дорівнює нуль, віднімаємо. І далі після цього вже зносимо наступну цифру п'ять. сто вісімдесят п'ять поділити на тридцять сім, візьмемо по п'ять. Це нам підказала остання цифра в числі сто вісімдесят п'ять. Ми знаємо, що п'ять помножити на сім буде тридцять п'ять, тобто одержимо число, що закінчуватиметься п'ятіркою. Перевіримо. п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять, п'ять пишемо три, пам'ятаємо. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять, плюс три буде вісімнадцять. В результаті сто вісімдесят п'ять відняти сто вісімдесят п'ять одержуємо нуль, що означає ділення закінчене. Ми одержали відповідь двісті п'ять. Переходимо тепер до третього завдання. Записуємо умову третього завдання. сто тринадцять тисяч сімсот тридцять шість необхідно поділити на вісімдесят чотири. Починаємо ділення. Візьмемо одразу сто тринадцять і будемо ділити на вісімдесят чотири. У частку пишемо один, один помножити на вісімдесят чотири буде вісімдесят чотири. Починаємо віднімання. три відняти чотири не віднімається, позичаємо. тринадцять відняти чотири буде дев'ять. Тут уже не один, а нуль. нуль відняти вісім не віднімається, позичаємо. десять відняти вісім буде два. Перевіряю, що двадцять дев'ять менше, ніж вісімдесят чотири, і тільки після цього зносимо наступну цифру сім. двісті дев'яносто сім поділити на вісімдесят чотири. Візьмемо по три. Перевіряю. три помножити на чотири – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо. три помножити на вісім – двадцять чотири, плюс один – двадцять п'ять. Записуємо і виконуємо віднімання. сім відняти два буде п'ять, дев'ять відняти п'ять буде чотири. Після цього будемо зносити наступну цифру три. чотириста п'ятдесят три поділити на вісімдесят чотири. Ми можемо підбирати зараз ось таким чином. Візьмемо, округливши, наприклад, чотириста п'ятдесят і поділимо на вісімдесят. Зрозуміло, що треба брати по п'ять і перевіримо зараз себе. п'ять помножити на чотири буде двадцять, нуль пишемо два, пам'ятаємо. п'ять помножити на вісім буде сорок та два – сорок два. Виконуємо тепер віднімання. три відняти нуль буде три, п'ять відняти два також буде три. Зносимо тепер цифру шість. триста тридцять шість поділити на вісімдесят чотири. Будемо брати зараз по чотири.
Знову ж таки, ви могли собі поміркувати. Ми повинні одержати число, яке закінчується шестіркою. Для цього чотири множимо на чотири, це буде шістнадцять. Зараз перевіримо. чотири помножити на чотири – шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо. чотири помножити на вісім – тридцять два та один і одержимо тридцять три. Бачимо, що при відніманні одержуємо нуль, що означає ділення закінчене. Таким чином, результат тисяча триста п'ятдесят чотири. Переходимо до четвертого завдання, а саме чотири тисячі шістсот двадцять п'ять необхідно поділити на сто двадцять п'ять. Починаємо ділення. Якщо ми візьмемо спочатку чотири менше, ніж сто двадцять п'ять, далі рухаємося, візьмемо сорок шість менше, ніж сто двадцять п'ять. Отже, перше неповне ділення чотириста шістдесят два треба поділити на сто двадцять п'ять. Візьмемо по три, адже по чотири буде забагато. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, п'ять пишемо один, пам'ятаємо, три помножити на два – шість та один буде сім, три помножити на один буде три. Виконуємо віднімання. два відняти п'ять не віднімається, позичаємо, дванадцять відняти п'ять буде сім. Тут уже не шість, а п'ять. п'ять відняти сім не можемо, позичаємо. п'ятнадцять відняти сім дорівнює вісім. Зносимо п'ять. вісімсот сімдесят п'ять поділити на сто двадцять п'ять. Міркуємо. Ми пам'ятаємо, що якщо сто двадцять п'ять ми множимо на вісім, то ми одержимо тисячу. Отже, в даному випадку доцільно взяти сім. Перевіряємо. сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять, п'ять пишемо три, пам'ятаємо. сім помножити на два дорівнює чотирнадцять та три буде сімнадцять, сім пишемо один, пам'ятаємо. сім помножити на один буде сім та один буде вісім. При відніманні одержимо нуль, що означає ділення закінчено. Результат тридцять сім. Нам залишилося ще завершити п'яте і шосте завдання. Отже, п'яте завдання починаємо з умови п'ятдесят одна тисяча дев'ятсот шістдесят вісім необхідно поділити на двісті п'ятдесят шість. Будемо виконувати ділення куточком. Починаємо. п'ять менше, ніж двісті п'ятдесят шість, п'ятдесят один менше, ніж двісті п'ятдесят шість. Отже, беремо п'ятсот дев'ятнадцять, поділити на двісті п'ятдесят шість.
Беремо по два. два помножити на шість – дванадцять, два пишемо один, пам'ятаємо, два помножити на п'ять буде десять та один – одинадцять, один пишемо один, пам'ятаємо, два помножити на два – чотири та один буде п'ять. Виконуємо віднімання. п'ятсот дев'ятнадцять відняти п'ятсот дванадцять дорівнює сім. Зносимо тепер наступну цифру шість. Після того, як знесли, ми одержали сімдесят шість. сімдесят шість маємо поділити на двісті п'ятдесят шість, але бачимо, що сімдесят шість менше, ніж двісті п'ятдесят шість, і в цьому випадку треба в частку записати нуль. І тільки після цього будемо зносити наступну цифру вісім. Можемо собі перевірити, нуль помножити на двісті п'ятдесят шість – це буде нуль, і віднявши, ми одержимо сімдесят шість, і після цього зносимо вісім. сімсот шістдесят вісім необхідно поділити тепер на двісті п'ятдесят шість. Будемо перевіряти і спробуємо взяти по три. три помножити на шість – вісімнадцять, вісім пишемо один, пам'ятаємо. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять та один буде шістнадцять, шість пишемо один, пам'ятаємо. три помножити на два – шість та один буде сім. Віднявши, ми одержимо нуль, що означає ділення закінчене, а результат двісті три. Виконуємо шосте завдання. Умова шістсот дев'яносто одна тисяча сто двадцять два необхідно поділити на шістсот вісімдесят сім, тобто ділення на трицифрове число. Таким чином ми беремо спочатку трицифрове шістсот дев'яносто один, будемо ділити на шістсот вісімдесят сім. Беремо по одному. шістсот вісімдесят сім підписуємо і виконуємо віднімання. один відняти сім не віднімається, позичаємо одинадцять відняти сім дорівнює чотири. Число, яке одержали після віднімання, повинно бути меншим, ніж дільник. Після цього ми зносимо наступну цифру сорок один. сорок, знесли один і одержали сорок один. сорок один менше, ніж шістсот вісімдесят сім, і тому в частку треба записати нуль. Після цього будемо зносити наступну цифру, тобто зносимо два. чотириста дванадцять знову менше, ніж шістсот вісімдесят сім, і знову в частку треба записати нуль. І тільки після цього вже зносимо останню цифру два, попередньо записавши в частку два нулі. чотири тисячі сто двадцять два ми будемо Ділити на шістсот вісімдесят сім. І необхідно підібрати таке число, щоб при множенні на шістсот вісімдесят сім ми одержали число, що закінчуватиметься двійкою. Підбираємо, що це може бути число шість, адже шість помножити на сім буде сорок два, два пишемо чотири, пам'ятаємо, шість помножити на вісім – сорок вісім та чотири – п'ятдесят два, два пишемо п'ять, пам'ятаємо, шість помножити на шість – тридцять шість та п'ять – сорок один. І в результаті при відніманні одержимо нуль, ділення закінчене, а результат тисячу шість. Зверніть увагу, що в п'ятому, в шостому завданні у нас були особливі випадки, і ми в ча-, коли ми в частку повинні були записувати нулі. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми познайомилися з діленням натуральних чисел. Вдома спробуйте виконати схожі завдання. Я всім дякую за увагу і бажаю вам успіхів!